Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту», у студії Олена Роміцина. Законодавчі нововведення, юридичні консультації, оперативна інформація правоохоронців. Про зміст програми докладніше у анонсі. Суддя, адвокат, податкова служба про нововведення у кримінальному процесі і кримінальному судочинстві. Працівники міліції затримали мисливця за мобільними телефонами. Чоловік відбирав у молодих жінок особисті речі та прикраси. Замість ананасів у банки законсервували мобільні телефони. Посилку отримати мав в'язень Петрівської колонії. Навіщо нам Укрдержреєстр, якщо є БТІ? Реєстрація речових прав на нерухоме майно з початку 2013 року відбуватиметься за новими правилами. 20 листопада 2012 року вступив в законну силу новий кримінальний процесуальний кодекс України. Ми продовжуємо детальний аналіз усіх нововведень у кримінальному процесі і кримінальному судочинстві. Точка зору судді, адвоката і податкової служби про новації Кримінального процесуального кодексу України далі у програмі. Новим КПК не передбачено направлення судом справи на так зване додаткове розслідування. Суди тепер повинні будуть брати на себе серйозну відповідальність і виносити або обвинувальний, або виправдувальний вирок.
В зв'язку з прийняттям нового КПК така норма, як направлення справ на додаткове розслідування, вона усувається. І тепер суд повинен приймати рішення чітко: або особа винна, якщо є докази, дійсно сторона обвинувачення доведе, що саме ця особа вчинила саме ці злочини, є її вина в цьому, або ж постановити вирок, якою визнати особу невинною, якщо не буде достатньо доказів щодо її обвинувачення. Максимальний срок досудового слідства – це 12 місяців. Там 2 місяці, 6 місяців, 12 місяців, в залежності від складності справи. За цей період сторона захисту має права по збору доказів. Але якщо будь-які докази виникнуть необхідність у збиранні під час судового розгляду, сторона захисту не позбавлена такого права, вона може збирати ці докази і надавати у суді. Але я ще наголошую на тому, що якщо докази стороною захисту були добуті під час досудового розслідування, вони повинні бути відкриті стороні обвинувачення. Суд повинен дослідити всі докази, які він покладе в основу вироку, він повинен дослідити їх безпосередньо. Тому всі ці докази, які будуть надходити разом з кримінальною справою, суд повинен їх буде дослідити безпосередньо. Але сам механізм передбачає, що коли закінчується досудове розслідування, прокуратура вже готова скласти обвинувальний акт, Вони повідомляють про це обов'язково в письмовій формі сторону захисту, тобто обвинуваченого і сторону захисту, про те, що є такі докази і справа вже готова передаватись до суду. Відповідно, за клопотанням прокурора, сторона захисту повинна відкрити свої докази, які вона має на цей момент розгляду справи. Тому ще законодавець передбачає, що про результати відкриття доказів сторона одна одній вони повинні зажадати письмову розписку про те, що інша сторона ознайомилась з цими доказами.
Наступним нововведенням є запровадження інституту угоди зі слідством. Так звана угода між прокурором і підозрюваним, обвинуваченим існує практично в усіх європейських країнах. Підозрюваний визнає свою провину, при цьому йому призначають менш суворе покарання. Але угода прямо заборонена, коли мова йде про злочини, в яких є потерпілі. Одна з угод у разі визнання провини в обмін на пом'якшення покарання. У тому випадку, якщо у справі є жертви, потрібна також угода з потерпілим. Угода може бути розірвана в будь-який момент і затверджується лише судом. При цьому суд зобов'язаний перевірити, чи не укладено її під впливом якихось зовнішніх чинників.
Новий кримінальний процесуальний кодекс передбачає наявність двох угод. Це взагалі поняття угода, це було цивільне поняття із цивільного процесу, до кримінального процесу вона не мало ніякого стосунку. Але відтепер у кримінально-процесуальному кодексі новому передбачено два види угод. По-перше, це угода про примирення, яка укладається між обвинуваченим і потерпілим. Не прокурором, а потерпілим. Тобто, ну, це стосується тих справ, які не є дуже тяжкими. Ну, наприклад, раніше це були справи, можна сюди віднести, які порушувались за скаргами приватного звинувачення, так звані, тобто наклепи, нанесення легких тілесних ушкоджень і таке інше. Досить часто бувало, коли справа вже перебувала в суді, але обвинувачений з потерпілим доходили згоди, але ж суд був пов'язаний нормами права і не міг не припинити цю справу, а повинен був розглядати її по суті і виносити вирок. Відтепер, якщо потерпілий і обвинувачений дійдуть згоди, тобто обвинувачений відшкодує збитки потерпілому, потерпілий не буде мати ніяких претензій до обвинуваченого. Вони мають право укласти цю угоду, і така угода у разі дотримання всіх вимог затверджується судом. В такому разі обвинувачений і потерпілий, вони мають обмежене право на апеляційне оскарження, тобто вони не можуть оскаржити справу з фактів, які викладені у цій угоді, а саме час, місце злочину, об'єм, якщо це потерпілий, то об'єм позову цивільного. Але ж вони мають право оскаржити на інші наслідки, які передбачені в цій угоді, тобто обмежене оскарження. Наступна угода, яка також є передбачена, це визнання вини. Тобто, коли обвинувачений безумовно визнає свою вину саме в тому злочині, який йому закидається стороною обвинувачення. Тобто він не оспорює ні час, ні місце, ні склад злочину, погоджується з усім. Тоді в цьому процесі, при цій угоді, обговорюється і можлива міра покарання, і така угода укладається, така угода також затверджується судом. Вони укладаються під час досудового розслідування, не в процесі судовому, до того, як справа попадає в суд, але ж суд повинен затвердити ці угоди. Адже не затвердження, тобто суд при затвердженні цієї угоди, він перевіряє добровільність учасників процесу на укладення цієї угоди, те, що сторони розуміють, які наслідки по закінченню, по укладенню цієї угоди вони будуть нести, тобто це право на обмежене апеляційне оскарження. І якщо дійде висновків, що угода відповідає вимогам закону, він її затверджує. Без затвердження, без судового затвердження такі угоди не є дійсними.
Одна із новел КПК стосується запровадження суду присяжних. В судовому процесі беруть участь двоє суддів і троє присяжних. Їх залучатимуть тільки до справ, де передбачена найвища міра покарання. Фактично, це ті самі народні засідателі, які існували і раніше, але тепер вони називаються судом присяжних. Суд присяжних буде засідати лише в тих справах, де як покарання за скоєний злочин передбачається довічне ув'язнення.
На думку пересічних громадян, що суд присяжних – це як з англосаксонського чи англоамериканського досвіду, це десь 12-25 осіб присяжних, які вирішують долю обвинуваченого. На жаль, в Україні новий кодекс передбачає суд присяжних лише у складі двох суддів і трьох присяжних. Тобто це не в тому масштабі, як ми звикли бачити з американського чи англійського досвіду. Але ж це також є новелою, оскільки, ну, раніше, якщо хто пам'ятає, були народні засідателі, коли по дуже тяжким злочинам вони приймали участь наряду з професійними суддями. Ну, зараз їх замінили на присяжних, тому суд присяжних складається зараз з двох суддів і трьох присяжних. Згідно закону, на час виконання обов'язків присяжних вони прирівнюються до професійних суддів і, відповідно, йде у них оплата праці. Простою більшістю голосів вирішується питання. Тобто, якщо двоє суддів будуть мати одну думку, а три присяжних будуть іншої думки, рішення буде прийматися простою більшістю голосів.
Обмежується доступ захисників до справи. Професійні захисники обов'язково мають бути внесені в Державний реєстр адвокатів України. Тобто ні фахівці в галузі права, ні правозахисні організації, ні батьки чи родичі не можуть бути адвокатами. Як характеризувати цей чинник, краще знають самі адвокати.
Основні права захисника, вони збережені, вони є, дещо є деякі доповнення в тому плані, що захисник, адвокат, зазначено, що захисник користується процесуальними правами підозрюваного, обвинуваченого, захист якого він здійснює. На жаль, передбачено, що зустрічі захисника з клієнтом можуть відбуватись під візуальним контролем уповноваженої особи, але в умовах, що виключають можливість прослуховування чи підслуховування. Я зазначав, що це ненормальна норма, це не європейська норма. Якщо комусь треба слідкувати, про що розмовляє захисник, і підозрювана особа, яка знаходиться в ізоляції чи в ізоляторі тимчасового тримання, чи в слідчому ізоляторі, то це вже ненормально. Але є права, розширені права щодо фіксації процесу. Зараз адвокату, захиснику не потрібно дозволу слідчого чи дозволу судді для того, щоб самостійно фіксувати слідчі дії, чи то на досудовому слідстві, чи то в суді. Адвокат приймає участь при допиті, при очній ставці, при відтворенні обставин події, допустим. Ну, зараз ця слідча дія дещо називається слідчий експеримент, але по суті нічого не змінюється. Мова йде про відтворення тих подій, обставин, за яких був скоєний злочин. То адвокат, захисник сам має право застосовувати свої технічні засоби. Тепер близькі родичі не можуть допускатися в якості захисників. Допускаються тільки адвокати, тобто ті особи, які мають свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності і які внесені до єдиного реєстру адвокатів України. Це по-перше. Ні про яких фахівців в галузі права зараз мова не йде. В Кримінальному процесуальному кодексі цього немає. І близьких родичів немає. Близькі родичі, громадяни за це повинні знати. Значить, в якості захисника встановлена монополія адвокатури. Це практика всієї Європи, ближнього, дальнього зарубіжжя. Тут немає нічого негативного, тут є тільки позитив. Тому всі громадяни повинні працювати з адвокатами, своїми адвокатами, як хочете, але повинні користуватись правовою допомогою, щоб не запутатись в лабіринтах нового кримінального процесуального кодексу.
Якщо особа не може дозволити собі найняти адвоката, суд, спираючись на постанову прокурора, доручає відповідному органу, який уповноважений законом на надання безоплатної правової допомоги, призначити адвоката для захисту і забезпечити його присутність у кримінальному провадженні. У свою чергу, відповідний орган зобов'язаний виконати постанову суду негайно. До 1 січня 2013 року Міністерством юстиції України з урахуванням потреб кожного регіону України має бути створено 27 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають лише окремі категорії осіб з урахуванням двох критеріїв – малозабезпеченості та належності до тих категорій, для яких законами вже закріплено право на безоплатну правову допомогу. Захисникам за роботу платитиме держава.
Позитивне нововведення, якщо раніше адвокати вели кримінальні справи за призначенням і фактично жодних коштів за це не отримували, то зараз з 1 січня 2013 року починають діяти у всіх областях, тобто в Кіровограді відносно нашої області, і планується в подальшому в Олександрії відкрити такий центр. Ці центри – центри про надання безоплатної правової допомоги. Вони утворюються при головних управліннях юстиції в областях. Адвокати будуть співпрацювати з центрами на постійній чи на тимчасовій основі. Це вже питання. І центри будуть фінансуватись з державного бюджету, і фактично мова йде не про надання безоплатної. Для громадянина це буде безоплатна правова допомога, а для держави, для адвоката це буде платна. Тобто центр буде сплачувати, визначати і сплачувати гонорар адвокату за проведену роботу. Є 12 категорій громадян, які описані в законі про безоплатну правову допомогу. Там охвачені всі громадяни, які слабо захищені, так скажемо, які або безробітні, або недостатньо мають коштів для захисту своїх прав. В наступні роки це право передбачено і по цивільним справам, і по адміністративним, і по господарським даже справам. Але з 1 січня 2013 року це стосується тільки кримінальних справ, тільки захист від пред'явленого обвинувачення на досудовому слідстві.
Зазвичай у нашій програмі багато сюжетів про фальсифіковану продукцію, нелегальний бізнес, економічні злочини, викриті фінансові оборудки. Як вплине на роботу податківців новий КПК? Адже законодавчі зміни не пройшли осторонь органів податкової міліції. Вже за нових процесуальних умов в єдиний реєстр досудових розслідувань слідчими податкової міліції внесено 31 провадження.
У компетенції податкових міліціонерів, як завжди, викриття злочинів про ухилення від сплати податків та ще більш посилену відповідальність при фальсифікації підакцизної групи товарів. Законодавство нині карає великими штрафами порушників.
Підрозділи дізнання, як орган дізнання, як такий вже відсутній. Його замінено на поняття оперативні підрозділи. Слідство здійснює, як і раніше, слідчі підрозділи. Також внесені зміни до підслідності органів податкової міліції. Згідно статті 216 Кримінального процесуального кодексу України до підслідності віднесені стаття 204 незаконне виготовлення, зберігання, збут підакцизних товарів. Також стаття 209 легалізація коштів, які отримані злочинним шляхом. Основна наша стаття профілююча стаття 212 ухилення від сплати податків, зборів і інших обов'язкових платежів. Стаття 212 прим. Ухилення від сплати в пенсійний фонд. Стаття 216 незаконне виготовлення та підробка контрольних марок. Із статті 216 Кримінального кодексу України виключені поняття марки акцизного збору та включено до статті 199 Кримінального кодексу України, яка підслідна органам внутрішніх справ.
Працівники міліції затримали мисливця за мобільними телефонами. У Кіровограді жертвою одного зловмисника стали дві місцеві жительки. До Кіровоградського міського відділу міліції надійшло повідомлення від 21-річної кіровоградки про скоєння на неї нападу. Пізно ввечері дівчина сиділа на лавці біля під'їзду. В цей час до неї підійшов незнайомець і, приставивши до обличчя шматок металу, наказав віддати телефон і золоті сережки. Злякавшись, жінка виконала вимогу чоловіка, після чого він втік з місця пригоди. У ході проведення оперативно-розшукових заходів через кілька діб правоохоронці вийшли на слід зловмисника. Ним виявився 29-річний житель Маловисківського району, який приїхав до обласного центру у власних справах, а заодно вирішив і поживитися за чужий рахунок. Як з'ясувалося, потерпіла від рук молодика і ще одна кіровоградка. Її він наздогнав на одній із вулиць міста, ударив кулаком по голові, а потім відібрав мобільний телефон. У підозрюваного правоохоронці вилучили два викрадені телефони. Сережки він же встиг здати у ломбард. За цими фактами відкриті кримінальні провадження за ознаками злочинів, передбачених відповідно до частини 1 статті 187 «Розбій» та частини 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання до 7 років позбавлення волі. Доволі часто у нашій програмі з'являється інформація про вилучення заборонених до внесення предметів у місця позбавлення волі, але вони мають властивість знову різними шляхами туди проникати. Останнього разу вилучено було наркотичну речовину.
Оперативні працівники Кіровоградської виправної колонії номер 6 виявили та вилучили у засудженого, який утримувався на дільниці соціальної реабілітації колонії, медичний шприц ємністю 2 мг, в якому містилася наркотична речовина. Вилучену речовину засудженому передавав мешканець селища Підгайці, з яким вони домовилися налагодити канал надходження наркотичних речовин до зони. Експерти встановили, що виявлена речовина є опієм ацетильованим, який відноситься до небезпечних наркотичних засобів. По даному факту порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. В'язню Петрівської виправної колонії номер 49 Кіровоградської області хотіли передати 6 законсервованих мобілок. Замість ананасів у банки законсервували мобільні телефони. Посилка адресату не надійшла. Під час огляду посилки, що надійшла засудженому, було виявлено бляшанку з-під оливок та дві бляшанки з-під консервованих ананасів, без жодних ознак зовнішнього пошкодження, але з неналежною вагою. Відкривши їх, виявили та вилучили 6 мобільних телефонів марки Nokia, сім картами до них, 3 зарядні пристрої, 4 міні-гарнітури до мобільних телефонів, 2 запасні батареї до телефонів та приблизно 400 грамів сухих дріжджів заводського виготовлення. Тим самим попередили надходження до дільниці посиленого контролю заборонених речей. За цим фактом складено відповідні матеріали про адміністративні правопорушення, що направлені за службовою належністю. З 1 січня 2013 року функції державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, у тому числі на земельні ділянки, переходять до спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади з питань державної реєстрації прав Міністерства юстиції та його територіальних управлінь юстиції. Чому створюється реєстраційна служба? Яка її компетенція? Що робитиме БТІ? З'ясуємо у рубриці «Юридична консультація». Люди поспішають у БТІ зареєструвати всю придбану нерухомість до кінця року, можливо, не зрозумівши нововведень, що почнуть діяти з 1 січня 2013 року. З початку року документи на нове житло видаватиме не бюро технічної інвентаризації, а спеціальні реєстратори Укрдержреєстру. А от угоди купівлі-продажу вже зареєстрованого житла оформлятимуть нотаріуси. Реєстраційні дії по-новому обіцяють не забирати багато часу і коштуватимуть дешевше, ніж зараз, говорить мій співрозмовник.
Буде первинна реєстрація і вторинна. Первинна реєстрація полягає в чому? Що громадяни будуть звертатися до реєстраційних служб управлінь юстиції і реєструвати своє нерухоме майно. Було надано Право нотаріусам як спеціальним суб'єктам виконувати реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Вони будуть реєструвати вторинну реєстрацію. Тобто громадяни приходять до державного нотаріуса, оформляє правочин, ну, наприклад, купівля квартири. І тут же ж вже не потрібно буде звертатися до органів БТІ і на місці реєструє своє право власності, реєструє договір купівлі-продажу і на місці реєструє право власності, тобто отримує свідоцтво про право власності. Даний реєстр, який вже він оновлений, він включає в себе в свої складові. Це буде іпотека і обтяження в даному реєстрі. Якщо до цього часу іпотека була окремо, то в цей реєстр речових прав на нерухоме майно він буде вже включати іпотеку і обтяження. Дана реєстрація буде проводитися на протязі 14 днів, але реєстраційна служба націлена на те, щоб якомога найкоротші терміни провести дану реєстрацію і надати людині витяг про право власності. З 1 січня 2013 року державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень буде здійснюватися органами державної реєстрації, а також нотаріусами як спеціальними суб'єктами. Тому громадянам необхідно буде звертатися до реєстраційних служб, відповідно на якій території знаходиться це майно, з реєстрацією права власності, або ж з договіру купівлі-продажу, або ж зміною відповідною, або ж для отримання інформації, яка існує в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Новий реєстр має спростити заплутану і тривалу процедуру оформлення прав власності. Фахівцям та й звичайним людям потрібен час, аби звикнути до нової процедури, а вона простіша і абсолютно надійна. Вийшовши від приватного нотаріуса, громадянин вже є власником, є на руках у нього договір купівлі-продажу і є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Громадянин звертається до нотаріуса, одночасно при оформленні правочину реєструється право власності і отримує, тобто йому не потрібно вже після, як зараз він, громадянин після нотаріуса, він йде до органів БТІ і там реєструє право власності. Це буде одночасно робитися у нотаріуса. Ну тільки ті правочини, яке майно, яке зареєстроване до 1 січня 2013 року. Тобто, якщо новозбудоване майно було в 2013 році, тому громадянину необхідно буде прийти до реєстраційної служби, спочатку зареєструвати його в реєстраційній службі, а потім уже розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Якщо майно зареєстроване було до 2013 року, відповідно нотаріус заходить в реєстр, бачить це майно, реєструє його як право власності, одночасно видає витяг і людина набуває право власності. Тобто не буде великих черг, тим паче, що, як ми знаємо, всі У нас достатня кількість нотаріусів, без проблем, я вважаю, що черг не повинно бути. Ми знаємо, що попередній закон, він не зобов'язував людей, наприклад, реєструвати право власності. Тобто вони збудували будинок, є технічний паспорт, але в органах БТІ вони не зареєстрували його. Тому їм необхідно буде вже, якщо вони будуть з цим майном, або буде там спадщина, або воно буде продаватися, або якщо воно було в органах БТІ не зареєстровано до 2013 року, то їм необхідно буде звернутися до органів державної реєстрації і зареєструвати дане майно.
Новий підхід щодо побудови системи органів державної реєстрації ґрунтується на тому, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень – це офіційне визнання і підтвердження державою права власності громадянина, про що вносяться дані до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ще минулого року президент України Віктор Янукович заявив, що БТІ – це одна з найбільш непрозорих і корумпованих сфер. А чи зміниться ситуація на краще із появою ще нової структури Українського державного реєстру? Навіщо нам Укрдержреєстр, якщо є БТІ?
Людина набуває право власності, і це право повинно визнаватися державою. А на даний час орган Бюро технічної інвентаризації, вони відносяться до комунальної власності, вони не є державним органом. Тому, судячи із європейської практики, було і створено державну реєстраційну службу. Тобто громадянин буде набувати право власності, яке буде визнаватися державою, державним органом і надавати відповідні свідоцтва і витяги про право власності. На жаль, БТІ, в них дуже, дуже давно ведеться цей архів, і вони, ну, почали вносити в реєстр, ну, в різних регіонах по-різному. Наприклад, Київ, то вони з 2010 року, Кіровоград 2009 року. Тобто, ну, на даний час цей реєстр він не повністю наповнений, тому іде така тенденція, що з 1 січня він буде поновлюватися цей реєстр. На даний час тарифи, платні послуги, державне мито, на даний час вирішується питання Кабінету міністрів, тобто не надійшли такі і ще, скільки це буде коштувати. Я вважаю, що це не буде дорожче, чим є зараз.
Все про закони та їх застосування, ваші права та захист дізнавайтесь щотижня у лінії захисту на каналі Кіровоград. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. З вами була Олена Роміцина. До побачення.